Доброго дня, шановні батьки та діти! Сьогодні я вас вітаю на занятті з аплікації. Тож пропоную вам послухати віршик. Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із кілки на сучок. Носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушинка хутряна, гострі вушка, наче ріжки. У дуплі живе вона. І міркує, а нехайно, ще побудуть тут мені, поки дні ще хороші, поки є ще тепло, а як випадуть пороші, зберу їх у дупло. Буде холодно на дворі, сніг посиплеться з дубів, буде в мене у коморі ціла в'язочка грибів, але білоці не спиться. Дятел стукає тук-тук, щоб не вкрала їх лисиця або хитрий бурундук. Діти, а про кого ви послухали віршик? Так, про білочку. Діти, погляньте, а яка білочка? Велика чи маленька? Вірно, білочка маленька та спритна. Діти, а якого кольору хутро у білочці? Так, в теплу пору року, влітку та восени білочка руденька, а взимку білочка міняє руденьке хутро на сіре. Молодці! Діти, а що полюбляє їсти білочка? Правильно, білки харчуються горіхами, насінням, корою сосни та ялини, шишками, грибами і комахами. А також у харчування білочки входять пташині яйця, а іноді навіть пташенята. Сьогодні я хочу вам запропонувати виконати аплікацію «Білочка із геометричних фігур». Розгляньте, будь ласка, білочку і скажіть, з яких фігур складається білочка. Так, великий трикутник – це тулуб, а маленькі трикутнички – вушка. Велике коло – це голова, маленькі – оченята. Великий овал – це хвостик, а маленький овал – це носик. Молодці! Тож почнемо з вами працювати. Для роботи приготуйте аркуш білого паперу, пензлик, клей, серветка та шаблони для виготовлення білочки. Шановні батьки, допоможіть дітям вирізати геометричні фігури для виготовлення білочки.
Беремо великий трикутник, кольоровою стороною перевертаємо донизу і на всю основу трикутника наносимо клей. Прикладаємо на аркуш паперу внизу посередині аркуша. Притискаємо серветкою, прибираємо зайвий клей. Ось готов тулуб білочки. Далі беремо коло великого розміру, перевертаємо кольоровою стороною вниз та наносимо клей. Приклеїмо коло вгорі над трикутником так, щоб вони з'єдналися між собою, і розгладжуємо клей серветкою. Далі будемо з вами наклеювати білочці вушка. Беремо трикутнички середнього та маленького розміру, наносимо клей та будемо наклеювати на голову білочці. Друге вушко будемо наклеювати на голові навпроти першого. Також серветкою розгладжуємо клей. Далі візьмемо маленькі трикутнички, наносимо клей та будемо їх наклеювати на вушка, як показано на відео. Тепер будемо з вами наклеювати хвостик. Беремо овал великого розміру, кольоровою стороною перевертаємо донизу та наносимо клей.
Та будемо наклеювати його на тулуб збоку. Серветкою прибираємо зайвий клей. Далі будемо з вами наклеювати оченята та носик білочці за допомогою білого та чорного кружечка та овала чорного кольору невеликого розміру. І у нас з вами вийшла ось така гарна білочка. Подивіться, діти, нагадайте, а із чого складається білочка? Так, з геометричних фігур. А скажіть мені, будь ласка, із яких фігур ми з вами наклеїли білочку? Так, з трикутника, коло та овала. А якого кольору білочка? Так, у нас вона помаранчева. А якого кольору у білочці носик? Правильно, чорного. Молодці. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. А я чекаю від вас ваших робіт. Мені дуже цікаво, яка ж білочка у вас вийшла. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!